Перша камера знаходиться на Yellow Stairs, закидуємо за вентиляцію та бачимо підхід до точки, спуск з Yellow Stairs та двері. Друга камера розташована на цій самій локації, і знаходиться вона в кутку. На ній ми бачимо повністю підхід до точки, спуск з Yellow Stairs та двері. Третя камера знаходиться на Locker Hallway, закидуємо її ось сюди на трубу та маємо вигляд повністю на Locker Hallway, всі підходи та на точку. Четверта камера знаходиться також на Locker Hallway, ставимо її під лавочку та споглядаємо підходи з Coffee, Security, Spiral Stairs та повністю Locker Hallway. Помітити цю камеру доволі важко. П'ята камера знаходиться також на Locker Hallway, закидуємо її наверх кепки та бачимо також весь Locker Hallway та всі підходи. Бачимо Coffee, бачимо Security Room, бачимо повністю Locker Hallway. Наступна камера знаходиться на Electrical. Тут ми бачимо повністю коридор та двері, які до нього ведуть. Наступна камера знаходиться на construction і. Вона є доволі прихованою, але ми бачимо повністю construction, підходи до точки, зачіпляємо трішки security та кафетерію. Восьма камера знаходиться на кафетерії, закидаємо її під лист бумаги. Також нам потрібно зламати кофейник. Ну або зробити вигляд, що ми його поламали, от розкидати якось його, треба його прибрати. От щось типу того. Тут ми бачимо повністю кафетерію, бачимо підхід з Security Room та Construction. Дев'ята камера знаходиться у нас на Security Room. Ми бачимо повністю підхід з Construction, також бачимо підхід з Locker Hallway. Десята камера знаходиться на гаражі. Закидуємо її в шину. Повністю бачимо зону біля червоної машини та основні брічі. 11-та камера знаходиться на West Corridor, закидуємо її на колону.
Спостерігаємо підхід з Yellow Stairs, бачимо вікно, бачимо підхід до точки та сам West Corridor. Єдина проблема з цією камерою, її доволі легко помітити, як з вікна, так і з коридору. Тому будемо використовувати деякі махінації. Кидаємо камеру об камеру, вона приземляється на невеликий уступчик, не ламаючи квіти. І тепер ми так само бачимо West Corridor, бачимо вікно, чуємо Yellow Stairs та підхід до точки. Помітити її тупо неможливо. 12-та камера знаходиться на Main Hall, є аналогічною до тієї, що ми поставили на West Corridor. Також ми з неї бачимо East Corridor, бачимо Main, спіралку, бачимо підхід з бейсменту, бачимо West Corridor та підхід до Lounge. Та її також дуже легко помітити і використовуємо ту саму механіку, аби приземлити її на невеликий уступчик. З цього уступчику ми бачимо вже більше East Corridor, бачимо West Corridor, бачимо підхід з бейсменту, більше проглядаємо Lounge. 13 та 14 камера буде знаходитись на спіральних сходах, одна за колоною, друга безпосередньо на колоні. Та, що знаходиться за колоною, на ній ми проглядуємо повністю East Corridor, підхід до Lounge, вихід з бейсменту, повністю спіралку та верхню Open Area. Друга камера так само показує повністю спіральну Open Area. Більш краще ми бачимо вихід з підвалу. Заглядуємо на West Corridor, Lounge та чуємо, хто підходить з East. 15-та камера знаходиться на Visa Office, закидуємо її на вікно, не руйнуючи рослини. Бачимо підходи до візи, бачимо stairs и, бачимо tellers, бачимо вікно та East Corridor. 16-та камера знаходиться на Lounge, закидуємо її під вазон і повністю бачимо lounge, підходи до нього. 17-та камера також знаходиться на lounge, закидуємо її під диван, побачити цю камеру доволі важко, якщо, звичайно, не знати, де вона. Проте для її реалізації нам потрібно мати мінімум наушники і вміння слухати, бо доведеться слухати нормально. Ми бачимо два підходи на lounge.
І також бачимо підхід до Exposition Room, але нам потрібно його чути. 18 та 19 камера знаходяться на piano. Закидуємо їх під вазони. На вибір одна камера, яка знаходиться ближче до Closet, бачить безпосередньо Closet, повністю piano, бачить West Corridor. Камера та, що ближче до piano, бачить Exposition Room, бачить Closet. Та повністю чуємо West Corridor, починаючи від вікна та закінчуючи його довжиною. 20-та камера знаходиться на Yellow Stairs, закидуємо її під тумбу та повністю споглядаємо Yellow Stairs. Бачимо Default з Open Area та трішки Site. Також Exit Stairs. 21 камера знаходиться на секретарці, закидуємо її на лампу. Воно виглядає, ніби воно так і повинно стояти. Бачимо повністю секретарку, бачимо Exit, бачимо Bathroom. Також бачимо підходи до ресепшена, безпосередньо точку. 22 знаходиться на Consul Office, закидуємо її в шафу та бачимо вікно та дефолтний plant. 23 також знаходиться на Consul Office, закидаємо її під тумбу. Знову ж таки бачимо вікно, бачимо секретарську, бачимо сайт. 24 камера знаходиться на Catering, закидаємо її під вазон та повністю бачимо catering. 25 камера знаходиться також на catering, але вже з її допомогою ми бачимо підхід до точки, Meeting Hallway та безпосередньо catering. 26 камера знаходиться на Meeting Room, закидаємо її за вазон та бачимо дефолтний plant. Також чуємо hallway та підходи до нього. Побачити цю камеру дуже важко. Якщо її намагатимуться зняти, то відкриється для вас. 27 камера знаходиться на hallway, я її закидую за вазон та маю постійно вигляд на stairs и, чую постійно ресепшн, meeting hallway. 28 знаходиться на цьому вікні. З неї так само бачимо ресепшн, бачимо безпосередньо hallway, бачимо підходи до break room і copy room.
29-ту камеру можна закидати на освітлення, її буде важко помітити, але з неї відкривається чудовий вигляд на безпосередньо сам hallway. Ми бачимо ресепшн, ми бачимо meeting hallway, бачимо підхід до точки, break room, безпосередньо stairs. 30-та камера знаходиться на рецепції, закидаємо її над коробкою, повністю бачимо рецепцію і також секретар. 31 камера знаходиться у нас на спіралках, закидаємо її за колону та бачимо повністю спіралку, вікно, ресепшн та open area. Побачити цю камеру доволі важко, якщо на неї конкретно не дивитися. Зазвичай, коли пушать спіралку, збирають основну камеру та дивляться підхід до рецепції. Наверх вони не дивляться.
Уа!